Итак, Игорь Чудовский, адвокат пострадавших, пострадавших луганских. Да. Андрій Іллєнко, член политсовета Всеукраинского объединения «Свобода», Дмитрий Корчинский, лидер партии «Братство», Мри... Мридула Гош, да, правозащитник, глава правления Восточноевропейского института развития, и Валід Арфуш, генеральный секретарь общественной организации СОС «Расизм». Ну, про Первый национальный не будем говорить в данной ситуации. Итак, вот я к адвокату сразу вопрос. В чем, вот в чем ваша претензия, скажем?
Дело в том, что я бы сказал о том, что проблема эта э, латентная, скрытая, но на настоящий момент она получила открытую форму, то есть в виде, будем говорить, называть вещи своими именами, в виде погрома. Ущерб нанесен именно бренду восточной кухни «Шаурма», пятьдесят семь тысяч гривен, избиты иностранцы. То, что говорят, проблема надумана, но я бы вспомнил год назад мы защищали студентов из Китая на китайский Новый год. Инициаторами массовой драки были наши украинцы, но китайцы превысили пределы необходимой обороны. Да, они могут отстоять честь и достоинство свое. В настоящий момент квалификация данного преступления, я не буду брать политическую плоскость, я буду говорить фактами как юрист. Прежде всего, квалифицирована как хулиганство, злостное хулиганство, четвертая часть. Мы в корне не согласны, потому что, исходя из показаний наших подзащитных, будем говорить, тех, кого мы защищаем, потерпевших, причиной и субъективной стороной, так называемой, умыслом было избить, нарушить права иностранцев. Ведь они убегали через черный ход. После разгрома шаурмы буквально вторым эпизодом началось э, избиение возле общежития пединститута. В настоящий момент э, следствие ведется, и надо отдать должное, уже есть обвиняемый по данному делу. Сегодня предъявлено обвинение, сегодня была э, санкция на арест.
То есть вы говорите, что это должно быть э, квалифицировано как проявление ксенофобии.
сто шестьдесят первое – это нарушение прав э, расовых, э, национальных и так далее.
Просто для, для полноценного получения информации.
Валід Арфуш.
Вы вначале говорили о случае, который был в подъезде, где африканцы подрались с украинцами и был убит э, один од-
Не-не-не, не, только, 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 да, только, только резанные раны.
резан. Там убийства не было.
Не было, да.
А мы знаем, что произошло с африканцами, которые нападали, на, они, они их арестовали, их, э,
Да, нападавшие задержаны, больше мы не знаем.
они задержаны.
Да. Я не знаю, может, Сергей Иванов знает или...
Я могу немножко пояснить, потому что была именно эта тема, и я скажу о том, что двое иностранных студентов возвращались к себе домой. В подъезде глубокой ночью праздновала компания. Вопрос, Была ли причина у иностранцев нападать на больше по количеству наших сограждан?
Ну, это, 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 не, не, не абсурд, просто нет ответа.
Абсурд.
Савік, можна, можна пару слів буквально?
Нет ответа.
Шановні друзі, почалася передача з чого? З того, що нам було сказано, що в Луганську відбулося вбивство, коли іноземець вбив українця. Після цього про поножовщину в під'їзді, де теж люди постраждали.
Но сказали, что не было убийства.
Ну, я вас не перебивав.
Я поэтому и
Шановний, не
Не,
уточнил, да.
перебивав вас.
подождите, то, вы, нет, только, только не начинайте, как, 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 не знаю, как взрослый. Я вас не перебивал, а я вас перебивал.
Ні, я просто вам кажу, ні, ну я не перебивав дійсно, ну дайте сказати.
Но он может перебил, перебить, ничего страшного.
Добре, я теж буду його перебивати.
Да.
Так от, ситуація полягає в тому, що коли ми говоримо про е, вбивство, то треба було показати, там, напевно, свідків того вбивства, треба було розказати про цю ситуацію. Розгромили е, кіоск шаурмою, е, нанесений, е, як сказано було, ущерб бренду восточної кухні шаурма. Який жах, ми просто е, страшно дуже. А про те, що українці вбили, про це говориться між іншим.
Не, почему?
І відповідно, ні, ну там же ж зараз розгул ксенофобії, розгул українофобії відбувається, а не розгул ксенофобії.
Я же сказал, что был убит, был убит, потом последовало письмо.
Ви зараз говорите про те, що це розгул ксенофобії. Українці вбивають в українському місті іноземці, і ми говоримо про розгул ксенофобії з боку українців. Те ж саме було рік назад в Марганці.
Я, я поэтому и спрашивал, я поэтому и спрашивал сразу про, про это.
Те ж саме було рік назад в Марганці, коли так само іноземці вбили українця, молодого міліціонера, до речі. І, поч... і українці, ну, власне, були обурені цим. Зігнали туди Беркут з усієї України, оточили місто, тиждень там ввели військовий стан. І це через те, що влада, нинішня влада, вона займається покриванням корупційного бізнесу, який роблять етнічна мафія іноземна. Вона займається тим, що вона покриває торгівлю наркотиками, вона закриває, покриває псевдостудентів, які вже давно не студенти, але нелегально перебувають на території України.
Подожди, подождите.
І вони зараз розповідають про те, що нібито в Україні є якась ксенофобія. Нема в Україні ніякої ксенофобії. В Україні є українофобія з боку правлячої влади, яка разом з іноземною мафією діє.
Подожди, кого вы, подожди, кого вы сейчас обвинили в торговле наркотиками и всеми...
Да ми поїдемо на Шулявку, ринок в Києві, ви там подивіться, хто там чим торгує і хто там чим займається.
А, нет, значит,
Там всі сидять теж сорок років, всі студенти. Тому що вони, бачите, кажуть, що нелегально тут перебувають.
Мридула Гош.
Да, я би хотіла перестати роз, розміркуватися на свої і чужі, ділити людей. Ми все-таки дорослі люди і говоримо сьогодні про права людини. Які права я буду захищати права тих українців, яких вбили, рівні міри, як я буду захищати права будь-якого іноземця. І бути, бути відповідальним політиком і патріотом в першу чергу означає захищати людей. Безвідносно їх належності до раси, раси, кольору шкіри і віросповідань. Я так вважаю, що якщо в Україні будуть люди, відповідальні політики, говорити про молодь і говорити, звертатися до молоді, не спонукати їх, як розвивати ненависть до інших людей, а любов або взаємини. Тобто, де діалог? Відсутній той діалог. Відсутній діалог влада, студенти і, з іншого боку, громадські організації. Так, це правда, чотирнадцятого жовтня через Фейсбук було оголошення, давайте пікетувати кіоск шаурми. Це був перший раз. Без всіх цих вбивств, без всього того. Це перший раз. Я виступала особисто дуже різко проти, тому що це, це провокація була. І далі пішли оці черги з е, всіх е, е, проблем. Я хочу сказати, коли ми говоримо про євро, і сьогодні в нас, знаєте, виходить, що ми штрафні, тому що сьогодні відкриття там цікавого матчу, і зараз дуже багато молоді, ну, і в Луганську страждає, а ми з вами в студії дискутуємо тему, яка може дуже серйозно впливати на ту же підготовку до Євро дві тисячі дванадцять. Бо, слухаючи ці речі, я не думаю, що буде і інвестор, і іноземний студент, і хтось із Європи дуже сильно любити. І українці же постраждатимуть далі, тих же улюблених українців, яких ви так любите. Вони будуть страждати. В першу чергу українська молодь не буде мати ліберального візового режиму через ці речі, через ці злочини.
Е, Савік, я перепрошую, сказали про Польщу, мож...
Злочини, які здійснюють проти українців.
сказали про євро. Ну, у нас...
Ну, сейчас не время про евро говорить.
Ну чому?
Потому, сейчас скажу, когда будет, я тебе скажу.
Ну ми проводимо разом з...
Валід Арфуш.
Я, я в действительности задавал первый вопрос, потому что я знал, что вы сразу скажете о том, что э, побили одного украинца, почему про него не говорим.
А якраз було б...
Я сразу задавал этот вопрос. И э, ответ был очень э, правильный о том, что африканцы уже э, арестовали и правоохранительные органы занимаются э, их делом.
Потому что обвинение эм вэ дэ было в адрес нигерийцев.
Я, я, бы, я бы хотел вам, да, я бы хотел вам задавать такой вопрос. Если бы в, в Италии, например, в, в центре Рима есть, я знаю, один украинский ресторан очень хороший, где продается вкусный борщ. Если бы пришли итальянцы туда, туда и начали э, э, там бить шеф-кухарь, который там работает, потому что он делает борщ, и делает акция протеста против не, не, э, э, именно борща или против украинца, как вы к этому бы, бы относились, если вы сами жили в Риме? Э, как, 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 как вы хотите защищать, как вы хотите защищать свои украинцы и своя, своя нация, когда вы знаете, что за рубежом, ну а при чем?
Я вам просто поясню, що я в даній ситуації не, не, я не з- почекайте, ви зараз зводите цю дискусію до ларька з шаурмою. А я говорю не про ларьок з шаурмою, я говорю про загальну, я говорю про загальну ситуацію, яка є в Україні.
Нет, вы сказали, вы сказали, как жаль, вы, вы это взяли, вы это взяли форму.
Що у нас від, в Україні відбувається розгул етнічних мафій, які сюди перебувають нелегально, знаходяться тут на нелегальному становищі.
Нет, ну да, дайте я доскажу. Причем,
А коли, відповідно, є злочини проти українців, це нормально, це трактується як побутові питання. І ніхто не робив телепередачу, коли вбили українця.
да, я, я вам, вы знаете, я вам, ну можно я, хорошо, да, ну,
А одразу, якщо відбувається якась зворотня дія, одразу це
Подождите, подождите,
Савик,
політизується питання. Я не
подождите, подождите.
нет, я, я просто хочу вам сказать, я хочу вам сказать, что эта речь,
хотів за шаурму, не клейте мені цю шаурму. Я просто, очевидно, що ці реакції, це є викликано на ці події, які там відбуваються.
Валид, секунду, Андрей, Андрей, подождите, Андрей. Вы нам только вот не открывайте там то, чего как будто мы не знаем. Этнические мафии существуют везде.
Ну, погано.
В Америке, во Франции.
Погано.
Правильно.
В Парижі вже погроми відбуваються етнічних мафій.
Но это никому, но никому. И бывает, но никто из политиков не оправдывает эти погромы.
А ніхто не... Ні, погроми, правильно, погроми іноземців вже
Есть на...
Савик, Савик, я, я хотел, вот Андрей, я встречаю его не первый раз в жизни, уже, наверное, три года, как слушаю э, о том, что он говорит.
відбуваються.
Я могу сказать, что за три года я не услышал ни одно дополнительное слово, чем, э, которое он сейчас, он всегда говорит одно и то же. И нету, я ни, никогда не услышал от, от Андрея никакая какая-то логика, политическая логика или правильный патриотизм в разговоре.
Ну, так політична логіка.
Я только слышу от Андрея наезд в адрес иностранцев. Он против любой вид иностранцев, который находится в Украине.
Да я не проти іноземців, шановний Валід.
Я люблю, он говорит, я люблю украинцев, украинцы должны быть вот таким образом.
Я не проти, да ну, ні, да ну не опошляйте ви настільки. Ну, я не кажу, я не кажу, що я не люблю всіх, я люблю всіх, але я українців люблю більше.
Но дайте я до, да, дайте я до конца скажу. Ваш стереотип, стереотипность, ст...
Я просто вважаю, що має бути справедливість в міжнаціональних відносинах.
давай, да, давайте я до конца скажу.
Коли є, приїжджають до нас гості, хай вони ведуть себе так, як ми вважаємо за потрібне.
Андрей, давайте я до конца скажу.
Коли ви, коли ми приїжджаємо до когось в гості, ми ведемо так, як нам кажуть господарі.
Но вы не даете мне говорить до конца. Вы меня, вы меня до, вы до конца не, говори, не даете мне говорить.
Ось і все. Ось проста логіка.
Я скажу, что стереотипность иностранцев, которая у вас есть в голове, и пытаете всем, пытаете всем дать понять, что то, что вы думаете, это правильно, я вам скажу, что это уже старомодно и неправильно.
Да нема в мене ніякого стереотипа. Нема ніякого стереотипа в мене.
То, что э, иностранцы думают об украинце, это есть большая проблема для молодежи Украины. Когда они ходят в посольства разные, э, французское посольство, итальянское посольство, испанское, хотят получить визы, вот и есть у них тоже такая проблема, стереотипность. Если они видят какая-то там молодая украинка, красивая, незамужняя, говорят, мы вам виза не даем.
Це завдяки вам стереотипи. Ви цим займалися в дев'яностих роках активно подібними речами.
Почему? Потому, это, потому что есть стереотипность.
Торгували українськими дівчатами.
И мы, мы сами пытаемся бороться против этой стереотипности.
Ну, так ви створювали цю стереотипність, ви займалися сутенерством в дев'яностих роках в Києві.
Ну как это?
Да?
Хорошо, Савик, ну,
О, это уже начинается. Вот как вот, вот ладно.
хорошо, я, можно я через эту передачу, я хочу на этого
Да, Дмитрий.
Валід.
человека подавать в суд, реально. То, что, то, что вы про меня сейчас сказали, я, я требую от вас, я попрошу адвоката, чтобы вы доказали то, что вы только что сказали.
Валід, не треба на нього подавати.
Я вполне серьезно, с понедельника, может, я к вам обращусь, я на вас буду подавать в суд за этой фразы, потому что я уже устал слышать так, такие дебильных фраз от таких
Валид, вы, наверное, будете первый иностранец,
Ну так ви не хаміть, будь
невоспитанных людей, как вы.
кто защитит
ласка. Ви не
Вот и все.
свои права в
хаміть, будь
Подождите,
Поэтому я,
ласка.
Украине.
я,
Не хаміть,
подождите, подождите.
я, я бы хотел, чтобы вы, когда говорите, вы знали, о чем вы говорите, умели доказательства ваших слов.
будь ласка. Ні, так, ну, без,
Поэтому
Хорошо.
без
А
я на вас буду подавать в
питань.
я, я, да, значит, вы будете выяснять в суде, а мы будем рассказывать.
суд, и я пойму, и суд пускай решит. Да.
Я бы хотел коснуться аспекта защиты прав иностранцев в Украине. Мы можем защитить за границей свои права, но вы видели ситуацию, что двое побоялись высказать свою защиту, принять участие в передаче, даже с закрытым лицом. Вы понимаете? Вот в чем проблема.
Тому що ви їх залякали, да.
Доверие иностранцев к нашей... Азербайджанские студенты все высказались, мы уезжаем из Украины. Мы хотим этого имиджа для нашего государства.
Они у нас собрались в офисе, сегодня было, э, обсуждалась проблема, мы готовы были э, им предоставить эфир, сказать, скажите о проблеме, потому что то, что говорят официальные представители, этого нету. А то, что говорят сами студенты, и фактически ситуация развивается по нарастающей. Последний эпизод с нигерийцами – это следствие отношения к иностранцам. Я буду говорить о том, что да, был конфликт, да, был Таис, но будет приговор и обвинительный приговор.
Таис — это на, на, на ночной клуб, где был, где был убит человек.
Да, будет приговор.
Да.
А вот вопрос, будет ли приговор по массовым беспорядкам, по, будем говорить, по э, нарушению прав иностранцев у нас в государстве, это еще под вопросом.
Сергей Иванов, я вижу вашу, я вижу, что ваша студия желает вступить в дискуссию. Я только Дмитрию Корчинскому дам слово, а потом передам линию вам.
Треба розділяти питання гастрономічні і питання політичні. Ну, скажімо, от я, безумовно, обурений нападами на іноземців, але мушу сказати, що шаурма – це зло, і, безумовно, що її не має бути. Не їжте шаурму, не їжте Макдональдс, це все шкодить здоров'ю.
Ну, это не надо это делать.
Е, от що ми, що ми спостерігаємо, що ми робимо? Е, е, організація «Луганці» використала легальні засоби політичної діяльності. Вона легально звернулася до президента і,
Не-не-не, до того не совсем легально, да, они сделали генеральную репетицию у этого киоска.
ну, але тим не менше, але ні, це була легальна,
Не совсем легально, да, только надо было на это обратить внимание, вот и все.
Савік, це була легально санкціонована акція. Тобто вони використовують пікет, який мені не подобається, і звертаються до президента. Це звернення мені не подобається. Але що робить заступник міського голови, правозахисник, там Валід Арфуш, якого я глибоко поважаю, адвокат, який так само багато говорить в захист нігерійців, тому що вони його найняли, а якби його найняли українці, він би говорив би зараз проти нігерійців. Ну, як адвокат, це ваша професія. Тобто ми зараз цькуємо оцих от людей, які легально борються і легально висловлюють свою точку зору, яка, можливо, нам не подобається. Це означає, що ми провокуємо цих людей використовувати нелегальні засоби протесту. Тобто, якщо їх об'являють екстремістами, вимагають посадити в тюрму, як вимагав правозахисник, якщо їх цькує міська влада, що їм залишається? Не використовувати, не звертатися до президента, не пікетувати, а брати біти і бити студентів, тому що у них не лишається легальних засобів відстоювати свою позицію. Це правильно? Це неправильно.
Е, на чому заснована їхня точка зору, я маю пояснити, тому що їх немає. Бачите, залякали. Вони е, побоялися брати участь в передачі в цій, оці от люди в масках, тому що вони побоялися.
Побо... Не, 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 не. Побоялись студенты, которые, которые жертвы этого.
Жертви, жертви побоялися прийти.
А этих людей мы приглашали, мы пытались их пригласить, мы их не нашли, но мы их не
Нет, так они студенты.
А,
Это два студента, которые, одного из которых
хотели приглашать в эту студию, потому что,
ну,
э, в этой
ну,
безумовно, що вони бояться.
шаурме били.
Розумієте, що е, е, українська нація сформована взагалі іноземцями.
А, вот они были, и они мне сказали о том, что никто не уехал.
Іноземці брали велику участь у формуванні української нації. У багатьох князів були половецькі матері. Е, місто Черкаси, одне з центрових і найкращих міст України, засноване черкеською кіннотою литовських князів. Половина України святкує кельтські свята. Сільська Україна святкує традиційні кельтські свята і ще з тих часів, коли кельти тут жили. Але з другого боку, ми, ми маємо багато проблем, і ми бачимо ці проблеми. Ми бачили, як серби толерували албанців в Косово, і у сербів уже немає Косово. Ми бачили, як македонці приймали албанців в Македонії, і ледь половина Македонії не відійшла до Великої Албанії. Ми бачимо е, те, що ми всі дуже любимо росіян в Криму, але великий сепаратизм в Криму. Е, себто завжди має бути баланс. Ми маємо любити іноземців, от, скажімо, от Валід Арфуш, майже ідеальний,
иноземец.
майже ідеальний в минулому іноземець. Це людина, яка прийняла православ'я, це людина, яка наполегливо вивчає українську мову, людина, яка допомагає розвитку вітчизняного телебачення, людина, яка любить, безумовно, Україну. Але він не розуміє, що не можна затикати рота, наприклад, Іллєнку, тому що Іллєнко не погромщик. Він говорить речі, які нам з тобою не подобаються, але він використовує легальні засоби боротьби. Зараз ми на нього подамо в суд, ми зацькуємо його в цій студії, ми напишемо на нього заяву в прокуратуру, адвокат допоможе сформулювати пред'яву е, на нього до е, цих. І що залишиться Іллєнку? Іллєнко залишиться брати шматок арматури і відстоювати, і, і чекати тебе під під'їздом.
Но у меня нету киоск шаурмы.
Воно нам треба?
Они уже чекали на.
То есть цивилизованные методы защиты.